Милосердний Ісусе, зглянувшись на наші безкінечні благання і болісні заклики з долини горя і сліз, щоби нас врятувати від наших гріхів, недуг і погибелі вічної, Ти явився нам у Вифлеємі. Всеблагий Ісусе, полюбивши праведників, а над грішниками змилосердившись, усіх їх прагнеш спасти та зцілити, обіцяючи нам у майбутньому житті вічне і блаженне щастя у Твоєму Царстві Небесному. Спрямуй же та спровадь Святим Духом Твоїм, Господи, моє серце, думки і вчинки до Твоїх заповідей і настанов. Душу мою освяти, тіло моє очисти і зціли, а помисли мої виправ і вдоскональ, оточи мене Твоїми святими ангелами, щоби під їх покровительством я правдиво і відважно виконував Твою святу волю, бо Ти воплочене Слово Бога Отця і в єдності зі Святим Духом, благословений з віків у віки. Амінь.